До речі, ось наш Кононово-Івасів зверху. Вон, бачите, коротше, як пішла вулиця, ось. Вон пішла, пішла вулиця. Це від кладбища пішла вулиця далеко. Десь длина цієї вулиці приблизно два кілометри оцього, аж туди. О, то дорога зверху на Шевченко, вон, бачите, хати. Це як йти на, на Шевченко, хати ще стоять. Одна одна, і там, коротше, ще одна, в принципі, вулиця. Десь там далеко ще Звенигородка, коротше, я. Ну, це десь за, за двадцять три кілометри, це, коротше, йти прямо, потім наліво, коротше, таке. От, а це ось. о. Воно, бачите, табличка на Звенигородський район, і, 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 ну, і хтось погнув. О, там Городищенський район. О, в общем, ми знаходимося на, на межі з Городищенського і Звенигородського району. Вон там далеко, коротше, Вільшана. Це місце, де ми користуємося інтернетом, бо, бо, бо нас, нас тут інтернету немає. Нормально. Ну, нормально інтернету, нормально мобільного мобільного зв'язку немає, бо ну, ну, буває, мережа пропадає геть. То там приходять смс, що я вам дзвонив. Я покажу дорогу вниз, спуск на хутір. Воно та табличка Кононово-Івасів там за, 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 заросла геляками. Вон дорога вниз пішла. А це дорога до нас, коротше. Все, пока-пока. О.